Вітаю, мої незламні, всім миру і тихого дня. Коралове весілля сьогодні у прекрасної сім'ї, яка прожила 35 років пліч-опліч і зберегла гармонію. Бугай Олександр і Тамара, село Халявин. Вашу родину вітає сестра Тетяна із селища Мала Дівиця, а також і вся її сім'я і ваша велика любляча родина. Хай шторми обходять вас стороною, а у вашому затишному домі завжди панує кохання, мир і спокій. І, звичайно ж, такі чудові сюрпризи, як сьогодні, від ваших най-найрідніших. З днем народження вашої сім'ї! Ми з тобою вже так давно, можна зняти про нас кіно. В кожній ролі ти і я, а сюжетом любов моя. Я дарую тобі весь світ, сонця промінь і квітів цвіт. Що захочеш, все зроблю, я тебе люблю. А ти одна у моєму житті, а ти сьогодні і в майбутті, а ти єдине, що в мене є, а ти життя моє, а ти царівна моїх пісень, завжди, усюди і кожен день, а ти єдине, що вірю я, а ти любов моя. Із думок моїх ти не йдеш, бо кохання не має меж, бо кохання, бо любов нас єднає знов і знов. Скільки разом ночей і днів, скільки мрій і солодких снів, наше щастя навіки, хай летять роки. А ти одна у моєму житті, а ти сьогодні і в майбутті, а ти єдине, що в мене є, а ти життя моє, а ти царівна моїх пісень, завжди, усюди і кожен день, а ти єдине, що вірю я, а ти любов моя. Кохання вам вічного! Вітаємо з днем народження вашої прекрасної сім'ї!
А ти одна у моєму житті, а ти сьогодні і в майбутті, а ти єдине, що в мене є, а ти життя моє, а ти царівна моїх пісень, завжди, усюди і кожен день, а ти єдине, що вірю я, а ти любов моя.